Доброго дня, дітки! Що ви бачите на картині? Яка пора року зображена? Вірно, зображена пора року зима. Якою змальована природа? Як можна інакше назвати таку картину? Прийшла зима, зимові розваги, зимова природа. Пропоную також послухати вірш Анатолія Костецького «Грудень». Раптовий сніг упав на землю, завис нечутно на гілках. І забіліла сосень зелень у неполоханих гайках. Вже влаштувався ведмідь на зиму, в барлозі темнім і зручнім. Лежить і згадує ожину, і посміхається у сні. А змерзлі клени та берези ховають ноги в теплий сніг і затихають обережно аж до далекої весни. Пропоную вам сьогодні разом зі мною намалювати зимовий пейзаж, який притаманний початку зими, чудової, гарної зими. Ось такий. Для роботи нам знадобиться водичка в баночці, фарба гуаш, клей П В А, сіль, тонований папір, пензлики, серветочка. Сьогодні в роботі першим шаром буде клей П В А. Намалюємо сніжиночки ось так. Наші сніжиночки. Ось так. Поки клей вологий, ми посипемо трошечки дрібушечкою кожну нашу сніжиночку. Вона буде об'ємна та дуже гарна, коли підсохне клей і сіль. Ось так кожній сніжиночці додамо солі. Отак. Сніжок насипався і на ялинках. Ось так. Зверху ми зробимо теж трошечки гарного білого сніжного пушку. Фарбою розфарбуємо наші сніжинки. Та додамо білого кольору на ялиночки. Ось так. Ось така зимова робота у нас з вами вийшла. Чекаю ваших робіт. До побачення!